Я буду говорити про людей, і я хочу сказати, що я точно працюю не по своїй спеціальності, тому що моєї спеціальності, коли я навчалась, не було. Я працювала менеджером з корпоративної соціальної відповідальності. Також нещодавно ми також формуємо нову спеціальність, називається кар'єрний консультант. І такої спеціальності немає ще в класифікаторі професій. Тому ви, ну, школи точно мають навчати, що наразі, мабуть, навіть не існує тих професій, де будуть працювати діти, які навчаються сьогодні. Але про що я хотіла би сказати? Про те, що дуже важливо бути дуже гнучкими. Пока-пока. Суми, да, суми вам, вам всього хорошого і тихого, тихої, тихого Великодня. І я хочу говорити про один дуже важливий інструмент, який дуже може посилити гнучкість. Він може посилити дуже багато різних навичок. І цей інструмент називається менторство. Підніміть, будь ласка, хто чув про цей інструмент? Супер. А у кого є ментор або був ментор протягом цього року? Супер, вам подобається, скажіть? Тобто є батьки, є вчителі, і тут з'являється ще одна людина, яка може допомагати. І мені здається, що це дуже крутий інструмент, і я в рамках нашої організації, ми його вже а, пілотуємо, імплементуємо вже протягом семи років, і пані Наталя була колись нашою менторкою для дівчат STEM. Але я би не хотіла, щоб ви переживали, що це тільки для дівчат. Ні, просто ми працюємо з дівчатами, щоб вони обирали професії в науці та технологіях, але інструмент менторства цікавий. Наприклад, на сьогодні до нас приходять запити від компаній, де вони хочуть виступати менторами для студентів і їх співробітники. Тому, а про що дуже важливо розуміти? Менторство полегшує, полегшує дорогу не тільки до STEM. STEM – це наука, технологія, інженіринг, математика, а взагалі зрозуміти професії. І ви знаєте, тут є ще одна дуже класна цінність, тому що ми ж спілкуємося з дуже багатьма а, менті, як ми називаємо, ті, хто навчається, або а, у кого є ментор. І вони говорять, окей, є батьки, ну не все можеш довірити батькам, правда? Є вчителі, вчительки, не все можна довірити вчителі, вчителі, ну, вчителькам, вибачте за це, але правда. І тут з'являється ще одна людина, у якій абсолютно може бути інший погляд. І це дуже класно, тому що чим більше діти будуть розуміти інші погляди, тим більше, ну, адаптовані вони будуть до життя.
І а, про що, що важливо, наші результати по менторству, ця програма, їй вже шість або сім років, я навіть не змогла сьогодні порахувати, вона а, дуже крута. Чому? Тому що ті, хто проходить менторство, вісімдесят відсотків готові далі розвиватися в STEM, в науці, технологіях, інженірингу, математиці. Але як ми знаходимо менторок? І це окрема історія. Ми звертаємось до найкрутіших жінок в STEM. Вони є в Україні, вони на сьогодні є за кордоном, вони вже досягли, а, ну, ви знаєте, такого вже дуже великого статусу. І вони вже топи компаній. Наприклад, колись у нас була в одній з перших програм Надія Васильєва, генеральний директор Microsoft. На той період вона була. Тобто це той рівень, який ми запрошуємо. І а, в нас а, заступниця бізнес-омбудсмена, наприклад, Тетяна. І коли ми до них звертаємось, вони говорять, да, нам теж хочеться віддавати. І нам теж це дуже, дуже класно. Одна з наших знайомих а, і подруг – це Оксана Стоєцька, а, людина, яка розвиває мережу «Інвентор» по всій Україні. А вона також була менторкою. І щоб ви розуміли, ментор і менторка – це іноді можуть бути відносини довжиною в двадцять років і більше. І я пам'ятаю, коли ми започатковували цей проект, то Анна Кірій, най-, найкрутіша архітекторка України, в неї сьогодні день народження, до речі, то вона розказала свою історію менторства. Коли вона тільки поступала, обирала вуз, вона не поступила, хоча в неї була менторка, і менторка її підтримувала. І з того періоду двадцять років вони спілкуються до сих пір. І вона, тому вона з задоволенням дійшла до нас в менторство. І я хочу сказати, що менторство і наша програма «Дівчат STEM» буде продовжуватись. А в нас є кру-, крутий партнер, це ес ей пі Україна, і вони готові це підтримувати. Більше того, коли почалась війна, то ну, ми розуміли, що ми не могли говорити про дівчат STEM після двадцять другого лютого, і ми переформатували програму. І один тільки раз за весь період в нас було менторство для українців та українок, які виїхали за кордон, і ми допомагали їм працевлаштовуватися у дві тисячі двадцять другому році. І в нас є кейси, коли українки та українці, а, працевлаштувались в ес ей пі, в Amazon завдяки цій програмі. Що, що таке менторство? Я думаю, ви можете, ну, самі, якщо у вас є ментор, це підтримка, це досвід, це довжина, ну, це може бути довжиною все життя. І більше того, один з кейсів, коли Одеський фі-, е, кінофестиваль, то менті через там три роки працювала на цьому фестивалі, а в нашій менторка, а наша менторка не могла купити квиток. <laughs> І вони просто замечились. Тому <clears throat> ця підтримка може бути в абсолютно різних речах, але, звичайно, коли ми говоримо про наше менторство, то це про Проект. Наші дівчата з різних шкіл України, вони подаються, і вони з менторкою, менторки їх обирають. І іноді обирають двох-трьох, іноді одну. І вони мають реалізувати проект. Проект в, в STEM. І також це, так, це дуже прикольно, тому що ці, ці менті, наші менті, вони вже стають проджект-менеджерами. І вони спільно з менторками реалізують проекти. І, звичайно, вже за цей рік ми бачимо, що вісімдесят відсотків обирає професії, але ми бачимо, що, що важливо в цьому році. В цьому році ми побачили, що здебільшого в нас були дівчатка з маленьких міст та селищ. І я вважаю, що це, ну, знаєте, звичайно, це ситуація в Україні, але це настільки круто, тому що ми надаємо зараз завдяки діджиталізації рівні можливості, і будь-хто може, будь, будь-де, будь-де можуть жити, можуть жити навіть за кордоном, але ну, ми більше спрямовані зараз все ж таки на діток в Україні, на школярок в Україні, на студенток в Україні, і вони можуть обирати. Для нас дуже класно є ще один критерій. Ми запрошуємо школи ставати нашими філіалами дівчат STEM. І тоді, звичайно, є там додатковий плюсик, якщо дівчина з філіалу STEM додається. До речі, в Сумах у нас дуже крутий філіал. І, ну, там своя історія, і була і трагічна історія, але ми дуже віримо, я знаю, що вони прям приїжджали. І ви знаєте, що ми бачимо? Коли ми от відмічали в лютому, святкували День жінок в науці, а спільно з L'Oréal ми робимо ще один конкурс, який я обожнюю. Це найкрутіша українська премія для жінок у науці. І там жінки до сорока років виграють, і потім Київська школа економіки дає їм гранти. <laughs> Це також дуже класно, L'Oréal теж дає гранти. І коли ми а, зробили таку, такий майданчик, то ми бачимо, що у дівчат дуже багато питань по науці, куди йти, що робити, як це оплачується. Ну, от знаєте, такі дуже практичні питання. І ці всі питання можна поставити ментору, правда? І, і він або вона може тобі розказати це дуже класно. Тому я дуже вас хочу заохотити. По-перше, якщо ви представляєте школу, то ставати нашими філіалами дівчат STEM, тому що це дуже крута мережа. До повномасштабного в нас було сто філіалів. Кожен рік ми підтверджуємо. Наразі в нас сімдесят п'ять, і ми націлені, щоб їх було більше. І другий момент, програма менторства вона буде. Вона буде стартувати в вересні, тому підпишіться на дівчата STEM в Фейсбуці, і ви зможете подивитись. І я вам зараз покажу А відео з цього сезону буквально в квітні було завершення, тому що дівчата, хто, а, хто є менті, вони представляють свої проекти. Більше того, вони в нас стають зірками. І в нас завжди є дві конференції. Перша, де наші менторки розказують про одну ключову рису, яка дає їм поштовх на, наверх. І це дуже круто. Саме, ну, Наталя, про що ти розказувала, не пам'ятаєш?
У мене була дівчинка.
Ні, а на конференції, про яку свою рису ти розказувала? Да.
Вміє надихати.
А, окей, вміння надихати, ну це точно про Наталю. Про grit, про емоційний інтелект. Тобто вони розказують те, що дає їм сили, да? А потім друга конференція, де дівчата презентують свої проекти, де вони стають зірками, отримують досвід, можливо, першого публічного виступу. І тому я вас дуже запрошую подивитись це. І я сподіваюся, що ви подастесь. І я ще хотіла би сказати про профорієнтацію, просто мене ви настільки зачепили. А тут є представники шкіл? Ми розробили новий інструмент, який називається кар'єрно орієнтована школа. Я не дуже люблю профорієнтацію, вона мені ну, щось там нагадує, але кар'єрно орієнтована школа. І ми пропілотували на десяти школах. І там є сто балів, поки в нас школи набрали п'ятдесят-п'ятдесят три. Там є десять критеріїв, і дуже скоро ми хочемо це опублікувати, щоб була самооцінка. І ви зможете пройти самооцінку і побачити те, де ви можете покращувати свої, свої вміння і ставати кар'єрно орієнтованою школою. Тому я хотіла би, щоб ви познайомилися з цим інструментом, тому що він дійсно дуже, дуже важливий. Ну, а менторство рулить, тому запрошую обирати менторів навіть не в нашій програмі. І взагалі зараз, для, це вже для молоді підказка, приходити на, на конференції бізнесу, слухати і потім підходити і питати, чи, буде, чи можна попросити вас стати моїм ментором. Тому що це дуже класно, а люди з бізнесу, вони дуже хочуть віддавати і вони дуже хочуть підтримувати молодь в Україні. Дякую.